Доброго дня, громадська організація «Доста України», місто Київ і я, Польова Олена. Зараз хочу вам показати місце, де повинні біля проспекту Перемоги, де колись були каштани. І я вже десь 2 роки намагалася достукатися до УЗН Святошинського району, щоб тут щось висадили. Мені пояснювали, що це неможливо, тут є труба якась. Ну я говорю, тут же росли каштани. Дякуючи депутату Вікторії Вадимівні Бурдуковій, вона зробила запит до Зеленбуду Києва, і вони відповіли, що це, оказується, не їх територія. Це прибудинкова територія цього дому. Ну, це проспект, це вулиця дуже шумна, і тут дерева потрібні. Тому, якщо в листі, я лист сюди покажу вам, що це може нам допомогти керуюча компанія Святошинського району. І я списалася з керівництвом керуючої компанії, сказала, що ми восені толоку, і вони обіцяли нам допомогти. Тому звертаюсь до всіх, хто тут мешкає поряд, тому що дерева, ті, які тут росли, вони висихають. І висихають дуже швидко. Тому я звертаюся до всіх мешканців, я зроблю об'яву, коли буде ця толока. І я хочу, щоб у нас було так же яскраво, красиво, як і біля Святошинської адміністрації. От там от ви бачите, от там такі єлі голуби, такі красиві-красиві, видите, доглядають. І ми такі дерева дуже гарні висадимо. І нам всі, хто з нами поряд, всі депутати нам допоможуть з цим. І наш проспект Перемоги буде самий красивий, зелений, поглинаючий вуглекислий газ. І дерева теж дають тінь нам, тому ми повинні це зробити з вами всі разом. Разом зробимо проспект Перемоги такий же гарний, як на цьому місці.
Біля наших будинків ми теж висадимо дерева, які отак от красиво будуть зростати. Не тільки біля Святошинської адміністрації, <laughs> а й біля наших будинків. Разом сила! Долучайтесь до громадської організації «Доста Україна» міста Київ.